От хто мені зараз іще нагадає про конвалію і про червону книгу, і що я позривала ці цвіточки, я позривала листочки. Українці, хто в центральній Україні, як я, в нас тих листочків. Оце в нас там була наша територія, ми загородили. Нічим вивезти не можна. Як хрін! Два метра яму викопувала, корішки ці видьоргувала, щоб ото тюльпанчики посадити. Ти його раз посадив, і воно росте тобі, росте. А воно ще залізо. Кирпичом засипали. Засипали кирпичом. А вони, бачите? Повилазили. Ну, бачите, що вони повилазили? Вони тобі скрізь повилазять. Листочки, листочки. Взяла собі цвіточка, в подвір'ї зірвала красивого цвіточка, тюльпанчика і завернула тим листочком. Ну, це ж отак тих листочків багато, понімаєте? Ото й конвалії, ото розрослося, немає чим вивезти.